Ароматний, неймовірно смачний великодній кекс, який дуже просто готується, зараз вам все покажу. Для початку в мисці поєднуємо родзинки, цукати та додаємо цедру апельсину.
Кажу. Сину.
Заливаємо алкоголем, можна замінити на апельсиновий сік. Все перемішуємо і відставляємо на годину настоюватись.
Сік.
До м'якого вершкового масла додаємо цукор, ванілін, сіль і збиваємо все міксером. Далі вбиваємо 3 яйця по черзі, після кожного яйця збиваємо міксером. Вливаємо тепле молоко і збиваємо знову міксером. Далі беремо розпушувач і додаємо до борошна.
На.
Перемішуємо і в два етапи через ситечко просіюємо до інших інгредієнтів в мисці. Одну другу частину борошна просіяли, збили міксером, далі додали другу і вимішуємо лопаткою. Родзинки та цукати добре вібрали рідину, додаємо 2 столові ложки борошна і перемішуємо. А якщо залишилась зайва рідина, перед додаванням борошна зливаємо.
Шуємо.
Далі цукати та родзинки вмішуємо в тісто.
То.
Формочку заздалегідь змащуємо вершковим маслом та присипаємо борошном.
Нам.
Тісто перекладаємо в формочку, розрівнюємо, посередині робимо ось такі заглиблення, щоб все гарно рівномірно піднялось. Випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 50. А як зробити глазурь за 2 хвилини, я написала в описі.
Хвилин.
Прикрашаємо за бажанням і насолоджуємось.